Сердечно вітаємо усіх наших глядачів. До вас знову завітав Православний вісник. Від імені колективу програми я хочу знову промовити слова, з яких починається і якими завершується кожна наша зустріч. Христос посеред нас, шановні брати і сестри, і є, і буде. Остання частина цього старовинного привітання залежить напряму від наших зусиль. Чи зможемо ми утримати Христа в усіх своїх вчинках та думках, у планах та бажаннях? Чи здатні ми зробити саме Христа головною дійовою особою стрічки під назвою «Наше життя»? Чи вистачить нам сил прописати сценарій цієї стрічки в узгодженні з Божою правдою та традиціями християнства? Суто кажучи, ми і завітали до вас для того, щоб допомогти це зробити. Для здійснення цієї мети ми відвідаємо фестиваль православного кіно, який уже тринадцятий рік поспіль проходить під покровом Божої Матері. Завітаємо на святкові богослужіння цього тижня та побачимо, як наші сучасники, карпаторуські сповідники, змогли стати справжніми героями духу і сягнути святості. Як би ви поставилися до священника, який радить вам ні, не якесь особливе молитовне правило або аскетичну вправу, а похід у кіно? Напевне, подумаєте ви, це якесь особливе кіно. І будете абсолютно праві. Ось уже тринадцять років поспіль у столиці України відбувається визначна подія – Міжнародний фестиваль православного кіно «Покров». Свого часу видатний український актор Іван Миколайчук на запитання, у чому полягає головна місія кінематографу, відповів: «Головне – врятувати саму людину, підтримати її, зміцнити її віру в добро, в милосердя». Звичайно, слова ці були сказані задовго до появи православного кіно, але вони повністю відповідають його сутності. І якщо Жан-Люк Годар називав кіно правдою зі швидкістю двадцять чотири кадри на секунду, тоді православне кіно – це правда Божа, закарбована в кожній секунді, в кожному кадрі. А для того, щоб переконатися в цьому, пропонуємо разом відвідати цьогорічний Покров дві тисячі п'ятнадцять та стати його активними глядачами.
Напевно, тільки ледачий не чув про кінофестиваль «Покров» у Києві. Цього року про нього сповіщали великі банери Національної опери України. тринадцятий фестиваль православних фільмів стартував одинадцятого жовтня. І перші кінопокази пройшли саме на сцені головного столичного театру. Глядачі та учасники фесту не квапились до глядацької зали. Все обговорювали анонсовані стрічки. Їх аж п'ятдесят сім з чотирьох країн світу. Хоча заявок назбиралось майже у чотири рази більше. Відкривав кінопокази анімаційний фільм «Незвичайна мандрівка Серафими». Це дебютна робота режисера Сергія Антонова.
Он еще идет в прокате до сих пор.
Что для нас очень также отрадно, потому что рассчитывали буквально на неделю или на максимум две недели, а он уже идет почти пять недель в прокате. Это говорит о его востребованности.
Почесний гість фестивалю – блаженніший митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Каже, завітав на Покров вперше. Про улюблені фільми ані слова. Давно присвятив себе чернецтву і молитві. Але вірянам радить дивитись добре кіно. Саме таке показує Покров.
Це фільми, які не пропагують, а які нагадують людям про те, що чесноти, які Господь нам подарував, які Господь нам заповідав, це є ті справи, які прикрашають людське життя і роблять його багатим.
Перший фільм фестивалю був позаконкурсним, документальним. Це чорно-біле кіно розповідає про історію Афону, перших ченців Святої Гори. Адже відкриття фесту присвятили традиціям Афону. А потім зі сцени своїми спогадами про мандрівки на Афон поділились блаженніший митрополит Онуфрій та єпископ Обухівський Іона.
На самом фестивале у нас будут встречи с афонскими монахами, с другими людьми, которые были на Афоне, потому что традиция Афона, их духовный опыт очень важен для любого христианина. Учиться так, как они молятся, учиться так, как они живут.
Глядачі вважають Покров кіноподією року в Україні. Шкодують лише, що більшість конкурсних фільмів демонструють у будні дні з десятої чи одинадцятої ранку. Найкмітливіші спеціально відпрошувались з роботи, аби потрапити до кінозали.
Я считаю, что это настолько важно для верующего, в том числе человека. Вот, ты можешь, сидя в зале, одновременно присутствовать, побывать в разных уголках. И главное, дыхание веры, православия, вот мощное такое разных людей, разных народов, массы всей. Но паломничество вот такое дает ощущение.
Где-то и просветительское, в общем, что-то много о чем-то узнаю. Ну и, конечно, некоторые фильмы именно отдохнуть душой. И просто увидеть, какие, о чем фильмы снимают, какие проблемы. Ну, сейчас интересует так православный мир.
Журі кінофестивалю довелось добряче попотіти, щоб обрати переможців у чотирьох номінаціях: анімаційне кіно, короткометражні стрічки, документальний фільм та повний метр. Кращим документальним фільмом фестивалю стала «Літургія» режисера протоієрея Сергія Баранова. Перше місце у номінації «Ігрове кіно» посів альманах «Ближче, ніж здається». Він складається з чотирьох історій.
Так получилось, что я первый раз на Покрове. Это действительно это серьезный фестиваль, на который ходит зритель. Мы очень рады видеть хорошие, полные залы на многих показах. Это очень важно. Это очень важно, когда жюри, <clears throat> серьезное жюри отмечает нас, отмечает молодых дебютантов. Я думаю, что это очередная награда, очередная награда, она для нас очень важна.
Гран-прі Покрову дві тисячі п'ятнадцять отримав мультфільм, який відкривав фестиваль. Зворушлива історія дівчинки з дитячого будинку підкорила всіх.
Дуже часто в соцмережах можна зустріти пости на кшталт «Друзі, порадьте добре кіно на вечір». Фільми учасники Покрову однозначно варті вашої уваги, адже вони добрі і з глибоким сенсом. Зовсім скоро ці кіношедеври з'являться на сайті у фільмотеці Покрову.
Зазвичай велику частину конкурсної програми на фестивалі «Покров» складають документальні стрічки. Любов до них з боку глядачів зрозуміла, адже документальне кіно – це можливість побачити саме життя, доторкнутися до нього. Щоправда, Альфред Хічкок був переконаний, що кіно не просто життя, а таке життя, з якого режисер викидає все зайве. Тим часом наш телелітопис щоразу презентує фактично новий документальний фільм на тему життя православної церкви і відбирає для нього тільки найважливіші та найцікавіші сюжети. Тож перенесемося з покрову фестивального у покров справжній, відвідавши богослужіння Покровського тижня.
Минулий тиждень позначився церковними святами та урочистими богослужіннями, які очолював у Києві предстоятель нашої церкви. У день пам'яті святого апостола і євангеліста Йоанна Богослова митрополит Онуфрій відвідав храм на честь Архангела Михаїла у Дарниці. Тут блаженніший владика звершив божественну літургію у співслужінні архієреїв Української православної церкви та священнослужителів Деснянського благочиння.
Да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Під час богослужіння митрополит Онуфрій привітав численну церковну громаду зі святом, а настоятеля храму протоієрея Богдана Штиму із шістдесятирічним ювілеєм та тридцятиріччям служіння у священному сані. Храмовий комплекс, зведений в українській столиці в ознаменування тисячоліття хрещення Русі, ще називають Чорнобильським. На подвір'ї храму міститься курган пам'яті жертвам аварії на Чорнобильській АЕС. Щороку в день трагедії тут звершують поминання усіх полеглих у цій техногенній катастрофі. Архіпастир теж молитовно згадав усіх рятувальників, які загинули у вогні Чорнобиля, відслуживши біля пам'ятних стел заупокійну літію. Цього ж дня блаженніший митрополит Онуфрій освятив купольні хрести для соборного храму архістратига Михаїла. Спільна молитва з блаженнішим владикою стала для жителів столиці справжнім святом. Як і завжди, велелюдним було цьогорічне свято в День собору преподобних отців, які у ближніх печерах спочивають. Урочиста божественна літургія в Успенському соборі обителі правилась архієрейським чином. Очолював богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій.
Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, и его же насади, десница Твоя.
Собор преподобних ближніх печер налічує вісімдесят два святих, які у різні часи, починаючи від одинадцятого століття і по двадцяте включно, несли свій духовний подвиг у Києво-Печерському монастирі і були поховані в лабіринтах ближніх печер, названих на честь першоігумена лаври Антонієвими. Серед подвижників православної віри, котрі знайшли тут свій вічний спокій, такі легендарні ченці, як Нестор Літописець, перший вітчизняний історик, відомий іконописець Аліпій, звитяжний витязь Ілля Муромець, Марк Гробокопач, який трудився у печерних відгалуженнях, щоб кожному монаху знайшлося місце у землі святої обителі, коли прийде час. У своєму архіпастирському слові до учасників богослужіння предстоятель нашої церкви нагадав, що життя цих подвижників і сьогодні є прикладом для наслідування. По богослужінні відбувся традиційний хресний хід від Успенського собору Лаври на ближні печери. Тут предстоятель Української православної церкви відслужив молебень та привітав усіх зі святом архіпастирським благословенням. У переддень свята Покрову Пресвятої Владичиці і Пріснодіви Марії в Свято-Покровському жіночому монастирі столиці блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив всеношне бдіння. Богослужіння правили за участю архієреїв церкви та священнослужителів монастиря. Свято-Покровська жіноча обитель, осередок паломництва для вірян, є також місцем духовного подвигу її насельниць. Монастир живе за суворим статутом, але серця монахинь завжди відкриті для людей. Черниці повсякчас допоможуть і порадою, і щиросердною молитвою тим, хто до них звертається. Напередодні Великого свята Покрову, що відзначається в обителі як престольне, предстоятель Української православної церкви нагородив настоятельку монастиря ігуменю Калісфенію Шамайло правом носіння другого хреста з прикрасами.
чотирнадцятого жовтня, у день свята Покрову Богородиці, на митрополита Київського та всієї України Онуфрія чекали у Київському Спасо-Преображенському соборі. З квітами, великим короваєм, оквіченим червоними маками, блаженнішого владику зустрічали прямо на сходинках храму.
Щиро вітаємо із святом! Вітаю! Вітаю!
Перед початком богослужіння архіпастир вклонився чудотворній іконі Плащаниці Божої Матері. Цю святиню привезли з Єрусалиму до Києва ще одинадцятого жовтня. І у Спасо-Преображенському соборі вона гостюватиме до кінця цього місяця. У день Покрову Богородиці, який в Україні шанують на рівні з дванадесятими богородичними святами Православної церкви, просторий храм видавався маленьким зсередини, бо люди йшли та йшли. Стояли впритул одне до одного, але це не заважало молитві.
Свято Покрову має особливе значення для Спасо-Преображенського собору, адже храм було закладено десять років тому саме чотирнадцятого жовтня. А тринадцятого жовтня дві тисячі десятого спочилий предстоятель Української православної церкви Блаженніший Володимир освятив його. Традиційно після читання Святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Митрополит Онуфрій зауважив, що Свята Церква повсякчас молиться Святій Діві Марії, щоб вона простягла свій молитовний покров над усією Україною.
В церкві склалася молитва, яка має такий е, припів. Радуйся, радости наша, покрий нас від всякого зла чесним Твоїм омофором. Ці слова адресовані до Матері Божої, яка захищає своїм молитовним омофором всякого просящого, хто звертається до неї з молитвою.
По богослужінні всі вирушили до музею пам'яті блаженнішого митрополита Володимира. Експозиція розташувалась ліворуч від собору, на першому поверсі дзвіниці. Владика Онуфрій освятив музей. Музей – це дві кімнати. В одній відтворено робочий кабінет блаженнішого Володимира. На столі акуратно розкладені особисті речі спочилого. У другій залі іконостас зі Свято-Миколаївської домової церкви, що була в митрополичій резиденції у Києво-Печерській лаврі. Під склом документи та нагороди митрополита Володимира. Нині музей відкрито щодня, вхід до нього безкоштовний.
У день свята Покрову Божої Матері, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній відвідав Овруцьку єпархію. У древньому Коростені він освятив Свято-Миколаївський храм, де потім очолив урочисту божественну літургію у співслужінні керуючого Овруцькою єпархією митрополита Віссаріона та місцевого духовенства. Наприкінці богослужіння високопреосвященний владика Антоній з благословення предстоятеля нашої церкви подякував усім причетним до будівництва храму, відзначивши їхні труди церковними нагородами. Митрополит Антоній також взяв участь у торжествах, присвячених Дню міста, що відбулися на центральній площі Коростеня. Він молитовно вшанував Богородицю, поклавши квіти до підніжжя скульптурного монумента на честь Покрову Божої Матері.
А потому відбувся хресний хід до нещодавно зведеного пам'ятника рівноапостольному князю Володимиру, який освятив керуючий справами нашої церкви. До слова, свого часу князь Володимир побував на древлянській землі саме напередодні хрещення Русі. Тоді, у дев'ятсот дев'яносто сьомому році, тут, за його велінням, було зруйновано язичницькі капища та натомість зведено перші християнські храми. З благословення предстоятеля нашої церкви в усіх храмах під час божественної літургії щонеділі підносяться сугубі молитви за мир в Україні. А от у столичному храмі святих Адріана і Наталії такий молебень влаштували напередодні Великого церковного свята – Покрову Божої Матері. Причому молилися наймолодші парафіяни – діти. На запрошення настоятеля храму протоієрея Романа Матюшенка учні та вчителі шкіл Деснянського району зібралися в церкві після уроків та помолилися за мир в нашій державі. Очолював богослужіння єпископ Ірпінський Климент.
Пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже.
По завершенні молебню високопреосвященний владика подякував усім присутнім та зазначив, що дитяча молитва найщиріша, а тому найприємніша Богові. Він також поблагословив усіх дітей та роздав кожному подарунки на спомин. А потім на всіх чекав солодкий стіл, що влаштувала напередодні свята церковна громада.
А зараз хочу запросити усіх до Закарпаття. Для більшості це курортний регіон, край лікування та відпочинку. Сьогодні ми запропонуємо подивитися на Закарпаття в іншому ракурсі, а саме як на джерело духовності та форпост православ'я. Адже розкажемо про двох його святих – Олексія Карпаторуського та Іова Угольського. Оскільки сьогодні ми багато говоримо про кіно, їхнє життя могло б стати сценарієм захоплюючого пригодницького серіалу. Таємні нічні богослужіння, переховування та конспірація, погоні, переслідування, арешти, спочатку австро-угорською поліцією, потім радянськими чекістами. П'ять років таборів за нелегальний перетин кордону, а потім війна та служба в бригаді легендарного Людвіга Слободи. Проте усе це лише зовнішній антураж, головне – за кадром. Сотні тисяч врятованих душ, наново побудовані храми і монастирі, відроджене майже з нуля православ'я. На одному з судових процесів над православними Олексій Карпаторуський пророчо зауважив: останнє слово на цьому суді скаже сам Господь Ісус Христос. Переконаний, відновлення православної віри на Закарпатті в двадцятому столітті та прославлення в лику святих його новітніх апостолів – це переконливе свідчення того, на чиєму боці залишилася найвища правда.
Величні гори, вкриті густою смарагдовою ковдрою лісів, невпинний рух прозорих потічків, безкраї полонини та пройняте сонцем цілюще повітря. А ще неповторної краси храми, складені русинами із лісових красунь смерек, що так і стремлять маківками у бездонне небо. Це Карпати, благодатний, Богом обраний край. Тут кожна місцина багата на святині і святих. А от закарпатське село Іза неподалік Хуста місцеве називають святим недаремно. Лише у першій половині двадцятого століття звідси вийшло сто шістдесят монахів. Пам'ять про двох із них тут бережуть особливо трепетно. Це засновник Іцького Миколаївського монастиря Олексій Кабалюк, котрий для багатьох православних русинів був чи не єдиним священником, якого ті бачили за все своє життя. За віру батюшку карала і австро-угорська влада, і совєти, але він усе витерпів і вистояв. Був справжнім пастирем для односельців аж до кінця свого земного життя. І ще згадаємо про одного із уродженців Ізи – Іова Кундрю. Десятилітнім хлопцем він присягнув на хресті берегти православну віру. Цій клятві він не зраджував ні за яких обставин. Навіть багаторічне заслання не зламало священника. Для багатьох закарпатців його життя – приклад віри і служіння.
Я преподобного Іова ісповідувався, тобто я його пам'ятаю ще таким живим, і пам'ятаю його такі глибокі очі, біла борода і така захована усмішка.
Сім років тому церква поповнилась двома святими рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви. У дві тисячі восьмому році до сонму святих було зачислено подвижників православної віри Олексія Кабалюка та Іова Кундрю із нареченням їх карпаторуськими святими.
Ну, всі, хто живе в Закарпатті, для всіх людей і преподобний Олексій, і преподобний Іов – це не просто співвітчизники, це ті люди, люди, які є взірцем виконання заповідей Божих. Взагалі вони принесли на Закарпаття дух такого чистого православ'я.
Пам'ять Олексія Карпаторуського та Іова Угольського Свята Церква вшановує відповідно двадцять першого та двадцять другого жовтня, а на Закарпатті преподобних вважають покровителями цього краю. На цій землі вони народилися, тут пройшли свій земний шлях випробувань, тут і прославились.
Стоп! Знято! Цими словами закінчується кожна зйомка. Так завершиться за декілька митей і наша з вами зустріч. Та перед тим, як попрощатися, ще раз хочу привітати усіх вас, дорогі брати і сестри, зі святом Покрову Божої Матері та побажати бути під цим омофором усі дні вашого земного буття. І насамкінець про кіно. Якось видатного актора Івана Миколайчука спитали про те, чи повинен кінематограф допомагати у порятунку традиційної культури. На що почули? Мені здається, що ні. Рятувати треба душу народу, душу своєї нації. Всі найбільші цінності в серці народному. Якщо збережемо духовне здоров'я, то не загубиться і його традиційна культура. Дуже влучні та актуальні для України слова. Мені здається, вони співзвучні іншим. Шукайте передусім Царства Божого і правди Його, і тоді все решта додасться вам. Христос посеред нас і є, і буде.